До лютого дві тисячі двадцять другого року ці люди не мали звички збиратись у складських приміщеннях аеропорту і рахувати кількість шприців та дефібриляторів. Та одна ніч змінила все.
Перша реакція – це ніби в тебе всередині все замерзло. А подзвонила донька з Оттави, сказала: мам, все вже почалося. А потім почала дзвонити членам нашої команди, і ми почали відразу планувати. І в ту саму ніч створили платформу для донатів, і практично цілу ніч ніхто не спав.
Вони волонтери організації Maple Hope Foundation, що англійською означає «кленовий листок надії». Нон-профіт з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності і активно підтримував постраждалих майданівців та ветеранів АТО. Та з російським вторгненням діяльність волонтерського руху вийшла на новий рівень.
Тут вийшло, то щось п'ять тисяч, шість тисяч на вулиці вийшло. І багато, багато людей знали, що ми існуємо, і почали нам допомагати. Перший мітинг був ем, нашого волонтерського батальйону, отак створили волонтерський батальйон. Було на мітингу десь людей шістдесят онлайн. Це був, ну, по Zoom.
У Maple Hope одразу ж зрозуміли, найбільш ефективними вони можуть бути саме у медичному напрямку. Так взялись за забезпечення медичними препаратами лікарень та медичних центрів. Наприклад, допомагають госпіталям Києва, Одеси, Луцька, Харкова, Дніпра та інших міст.
В нас є донори, це до це госпіталя а, Ванкувера, Vancouver General Hospital, е, Children's Hospital, Fraser Health Authority. Вони нам дають, надають цю медичну допомогу. Ми це все сортуємо, пакуємо і пересилаємо в Україні. І медична допомога, починаючи від бинтів і вати, закінчуючи стентами для операцій на серці. Все, що зв'язане з ортопедією, для ампутації, пили, дрелі. Оце саме-саме-саме, що зараз необхідне.
Волонтери сортують і пакують допомогу на складі кожної суботи уже рік. Також організація допомагає військовим.
З попередніх е, проєктів у нас були зв'язки е, з ветеранами АТО, і вони зв'язалися з нами, і те, що вони просили з самого початку, то були о, фактично рації, нічні приціли. Ну, звичайно, тепловізори, то з самого початку була тема. Ну, потім вже почали займатися бронежилетами, шукати тут, як це можна зробити. От, е, дрони, е, приціли.
А ось ми, порівняно з Росією, дуже маленькі. Але як же ми відчайдушно боремося!
У вересні дві тисячі двадцять другого року у Maple Hope запустили нову ініціативу – проект «Ліза», спрямований на надання прямої фінансової допомоги найбільш постраждалим сім'ям з дітьми в Україні.
Які ми сильні та наполегливі! Я вдячна кожному воїнові, який тримає для нас небо, землю та море. Не мовчіть, розповідайте про те, що
Кошти будуть використані на харчування, евакуацію, транспорт, опалення, одяг, шкільне приладдя та інші потреби. Назва цього проекту присвячена Лізі Дмитрієвій, чотирьохрічній дівчинці з синдромом Дауна, яка загинула внаслідок російського ракетного обстрілу в Вінниці п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року.
We're matching up Canadian families um, who are willing to donate and sending money to support these families monthly.
Ми підбираємо канадські сім'ї, які готові щомісяця робити пожертви та підтримувати ці сім'ї.
Um, so far, we have seventeen children that are signed up, and we're able to send them money every month.
Наразі у нас є сімнадцять дітей, які зареєструвалися, і ми можемо надсилати їм гроші щомісяця.
До Канади після російського вторгнення виїхало близько сто п'ятдесят тисяч українців. Волонтери Maple Hope взялись за допомогу українським біженцям з перших днів.
We were helping set them up so that they
Ми допомогли їм облаштувати, щоб вони змогли налагодити своє життя тут. Ми знайомимо їх з канадськими сім'ями, які їх готові прийняти, або іноді самі знаходимо їм житло.
setting up cases, we were finding them apartments. We had an overwhelming response.
Так багато канадських сімей відгукнули, що їх зареєструвалось більше, ніж треба було. Люди були надзвичайно щедрі. Крім того, було дуже багато охочих подарувати меблі і пожертвувати майже все, щоб допомогти цим людям стати на ноги.
People get on their feet.
Підтримка йде хвилями. І, на жаль, кожен раз хвиля, вона виникає, коли щось погане трапляється в Україні.
З Ванкувера, Канада, Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Голос Америки.